Всім доброго дня, глядачам і особливо підписникам мого каналу. В сьогоднішньому відео я хотів би показати вам конструкцію вулика, з яким я працюю на своїй пасіці. І деякі такі, скажімо, особливості вам розказати про, в частності, мій підкришник. Отже, вулик у мене на рамку Дадана, 10-рамочне гніздо і зверху магазинні наставки. Ну, магазинних наставок може бути там 2, 3, 4, там в залежності від сили сім'ї. Криша в мене височенька, десь 6 см. А особливість вулика в підкришнику моєму. У мене в підкришнику вибрані четвертя. Підкришник зроблений по розміру як пів магазинної надставки. Тобто, коли не вистачає магазинних надставок, беремо з другої сім'ї, знімаємо підкришник, в підкришнику вибрані ручки і є магазинна надставка. Таким чином, багато хто каже, підкришник — це лишня деталь, зовсім не лишня вона на пасіці. Особливо переваги підкришника такого взимку проявляються, коли відкрив кришку, холстик підняв, подивився, проконтролював сім'ю. Ну, ще хотів би показати вам систему запирання дна. Чи видно буде? Думаю, видно буде. Отака система. Дві рейки на косу. Раз, відкрив повністю літом. Дно в мене глухе. Надо прикрив. А саме, що мені дуже подобається, що осінню, як починають миші лізти, все, до упора раз. Отут проход на одну бджолу остається, миша сюди не влазить. І не треба, бо я раніше робив льоткові вкладиші, погано воно десь згубився, десь ще щось. Коротше, оце така система мені сподобалась. Закривання, відкривання саме найкраще. Ну і зараз ще зроблю маленьку вставку відео про помічника на моїй пасіці. Не один він у мене, ну зняв тільки одного на відео вчора. Ось так працює на пасіці їжак. Допомагає мені почистити рамки. Перед перетопкою, правда, ну все одно, як є якийсь трутень у рамках, даю їжачкам поласувати.
Ну і так, ще пару слів по ситуації на пасіці. Роїння закінчилось так само внезапно, як і почалось. Зараз тут де по дві маленьких сімейки сидить, почти скрізь по дві матки облетілося. Бджолки щось працюють потроху, ну, понятно, товарного там приносу ще ніякого нема. Липа в нас ось ось повинна зацвісти. А ще, до речі, пару зробив семирамочників отаких. Просто були такі дощечки, коротші, з відходів, коротше, зробив. Посадив сюди пару отводочків маленьких. Так що роїння вже позаду. Підготовуємо пасіку вже до соняшнику. Тож, дякую всім за увагу.